Я сьогодні буду грати Clash Royale. Без вас я тут трохи пограв на цьому іспитанні, і, як ви поняли, зараз ми будемо його проходити. Скажу вам, яка у мене колода. Ось така. Добре, я вже пару там був раз виграв. І тепер буду проходити. Кладемо короля скелетів. І він вбиває. Призиваємо скелетків. Кладемо міні-пеку. Міні-пека зараз всіх повбиває нафіг. Рифмується прикольно. Так, зараз скелетики. Кладемо призрака. Королевський призрак. Кладемо короля скелетів. Зараз призивати будемо скелетиків. Призиваємо. Графіка може бути не дуже добра, але я не знаю, чого це так. Може, той пристрій, з якого я знімаю, так просто графіку таку робить. Але в мене графіка добра. Баки, поклали вони тих скелетиків. Тепер мені треба. Кладемо духа. Хоч би нічого не поклав. Блін, поклав цього. Я теж його маю. Кладемо скелетиків. Кладемо рицаря. Лицаря. І міні-пека ламає башню. А ні, не ламає. Кладемо дракончика. Кладемо короля скелетів. І ми зламали йому башню. Кладемо міні-пеку.
Блін, ми програли. Нічого. Бо я був пару раз тут програв, а більшість випадків я вроді би перемагав. Ах. Кладемо кого? Кладемо його і міні-пеку. Пеку я сказав. А тепер призрак. Тепер кладемо, зараз будемо класти скелет. Кладемо скелетиків. Кладемо лицара. Кладемо короля скелетів. Він. Ой, блін, він вмирає. Блін, ми програли. Нічого. А, чекаємо. Я буду стояти в обороні. Почекай. Блін, у мене ж нічого тут толком нема воздушного. Зато дракончик є. Блін. Блін, блін, блін. Та ні, та тут вже все. ГГ. ГГ.
Ну, добре, нічого. Наступний раз виграю. Мені треба ще одного якогось воздушного. Думаю, можна замість лицаря взяти якогось там дракона. Наприклад. О, давайте візьмемо шар. Угу. Кладемо шарик і короля скелетів. Все, ми йому башню зарушили. Блін, точно. Він ж контрить. Кладемо. Так, все, мінус палач. Кладемо міні-пеку. О, все, ми його виграли. А ні, не виграли ще. У нього ще там лишилося 1000 хп на башні. 1500 хп. Ох. Я зараз пройду це іспитання, а може і ні. Не думаю, що я його пройду. Кладемо скелетиків. Блін, точно, він ж їх забирає. Кладемо міні-пеку. Ура! Все, ми зламали йому башню. А ні, ще не зламали. Я вже думав, що ми йому зламали. В нього лишилося 500 хп на башню. Кладемо скелетиків. Ага. Ой, блін. Кладемо шарик. Блін. Дух дуже імбовий, по-моєму.
Блін. Ми програли. Ну, добре, будемо. Я вже не хочу, щоб ми ось це проходили. Ходіть просто в компанію, чи як це ще називає. Прості бої. Я забув вам колоду показати свою. Колоду міні-пеку. Блін, він її поклав. Мінус башня. А ні, не мінус. В нього мінус. Бабах! Тепер кидаємо йому бочку в подаруночок. Бочку з гоблінами. Тепер кладемо міні-пеку теж. А хоча ні, давайте покладемо дракончика. А мені все одно, ми і так вже його перемогли. Є! Нічого. А ще 5 годин. Отлично, ты открываешь первый уровень мастера. Мини-пека. Ну, добре. Інтересно, а як вони кладуть собі це на аву? Я не знаю, як вони собі це на аватарки кладають. О. Щось у нас ще є безплатне. А нічого вже нема.
Ну зато вони хоча б Clash Royale не вбивають так само, як Бравлік. Clash Royale ще живе, а Бравлік уже скоро помре. Бо вони роблять всякі там тупі обновки, забирають ящики. Всі ж любили ящики. Скажіть. Якщо ви грали в Бравлік, то ви мене розумієте. Купіть пропуск. Ага. Ну добре, думаю, вже треба завершати відео. І всім пока-пока.